Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні зроблю огляд цього шедевру від Національного банку України, який був випущений у дві тисячі двадцять другому році. Це одне без перебільшення з унікальних витворів мистецтва, який, на який спромігся наш Національний банк у дві тисячі двадцять другому році. Це монета Володимирський собор. До речі, їх дві є монети Володимирський собор. Є Володимирський собор в сріблі з двох частин, монета пізнішого випуску, а є Володимирський собор ось такого плану, та, яка пізнішого випуску в сріблі з двох монет. Ця складається з однієї монети, але вона також досить є привабливою. Що тут унікально? Перш за все, це унікальна сувенірна упаковка, яка нестандартна, яка відрізняється від стандартних блістерів, які випускає Нацбанк. От у двадцять другому році були такі ось стандартні блістери, в яких і до сих пір випускається цілий ряд монет, вони йдуть всі стандартного типу. А є от нестандартні блістери, тому навіть виникає часто дилема, як зберігати монети одного року випуску, якщо один такий блістер, а один блістер, а одна упаковка сувенірна ось така. Як бачите, вона навіть об'ємна, якщо ця просто картон такий склеєний, там вставляється капсула монети і все, то тут вже набагато інша конструкція, вона набагато складніша. Е, так, значить, перейдемо до огляду спочатку сувенірної упаковки. Отже, пам`ятна монета Володимирський собор, напис Національний банк України, рік карбування двадцять два. Це ж саме подано англійською мовою. Тут така арка Володимирського собору, значить, його ворота собору. Ось далі на звороті така ось частинка вказана. І все б нічого, але це дуже непроста конструкція. Ця монета, вона йде якби книжечкою. Зараз я її ось так переверну. Якщо зробити ось так, от, тобто вона ще й знімається. Бачите, дублюється зображення там і там. Якщо її поставити знову, то ця коробочка закривається і повністю якби повторює ось ці контури. Ось зараз я її витягну. Ось хай буде ось так. Так, це у нас перша частина цієї сувенірної упаковки. Можна її залишити поки що. І далі йде ось ось така частина, зворотня сторона, в якій розташована сама монета. Зараз ми повернемося до цієї частини. Тут така, як іде як книжечка. Ось, і цю книжечку ми ось так от розвертаємо. І всередині дивіться, як красиво подано дану монету. Ось подано одну частину зображення храму зсередини. Храм, який зображений, Володимирський собор зовні, як він виглядає.
І всередині, бачите, така, як, як подано церковною тематикою з дуже гарним описом. І в центральній частині якого знаходиться сама монета. Отже, що пишеться в описі? Володимирський собор тисяча вісімсот шістдесят другий — тисяча вісімсот вісімдесят другий, це роки, коли будувався даний собор, це і напис. Напис «Пам`ятна монета присвячена архітектурній перлині Києва Володимирському собору, який привертає увагу як своєю історією, так і внутрішнім розписом, справжнім шедевром мистецтва. Собор побудовано у неовізантійському стилі. У плані це традиційний давно, давньоруський шести, е, шестистовповий три, так, три апсид, триапсидний храм, увінчаний сімома банями. Ось так, ниж, нижче. На спорудження собору, собору було зібрано значну кількість пожертв. Тривало воно двадцять років, з тисяча вісімсот шістдесят другого до тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Потому більше десять років велися роботи над внутрішнім оздобленням храму, унікальні розписи якого і є його основною цінністю. Внутрішні настінні розписи виконані визначними яскравими художниками, майстрами історичного, фольклорного, іконописного живопису Віктором Васнєцовим, Вільгельмом Котарбінським, Михайлом Врубелем, Миколою Пимоненком, Михайлом Нестеровим. Далі братами Павловим, Павлом та Олександром Свідомськими, Віктором Замергайлом під загальним керівництвом українського мистецтвознавця, археолога, художнього критика Андрія Прахова. Це величезні композиції на біблійній темі. Тут, кожна, тут можна побачити фігури святих мучеників, святителів, князів, історичні сюжети, святково величні зображення елементів природи, що є складовими орнаментів тощо. Урочиста церемонія свячення Володимирського собору в Києві відбулася двадцятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Це йдеться в описі про дану монету. Так, що йде на зворотній стороні? На зворотній стороні це подано опис весь цей розписаний англійською мовою. Так, і в нижній частині сувенірної упаковки тут йде опис технічних характеристик монети. Номінал п'ять гривень, метал нейзильбер, діаметр тридцять п'ять міліметрів, маса в грамах шістнадцять з половиною, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт рифлений, тираж тридцять п'ять тисяч штук. Тобто тираж у неї відносно вважається невеликий. Нижче банкнотно-монетний двір, художник, художник М. Скоблі, Скоблікова, дизайн буклета Олександр та Сергій Харуки. І так само це все подано і напис англійською мовою.
І тепер перейдемо до огляду самої монети. Монета, до речі, випускалася як в сувенірній упаковці, так і без неї. Можна було придбати і таку, і таку варіацію. В сувенірній упаковці таких монет було всього десять тисяч штук. Тобто із тридцяти п'яти десять в сувенірці, двадцять п'ять відповідно були без сувенірної упаковки. Цю монету можна вийняти звідси. Для цього ми пальцем легенько натискаємо на ось цей пластик, притримуючи її в верхній частині. Ну, з одного боку натискаємо пальцем, з іншого тут притримуємо, щоб вона не вискочила, десь не полетіла. Бо такі варіації тільки треба обережно тиснути, щоб не продавити цей пластик і не пошкодити. Монету можна взагалі її ось так ось перевернути, і щоб вона якби випала в ладоню. Мені в перчатках не дуже зручно це робити, але зараз проведемо деякі такі дії, щоб її обережно вийняти. О, ось вона знизу, під... знизу її тиснете на неї, і тут збоку є таке вушко, умовно, з яких можна пальцем підцепити. Ось з цього боку натискаєте і виймаєте її звідси. Потім її можна знову ж таки поставити на місце там, де вона була. Отже, перейдемо до огляду даної монети. Так, зараз я для заставки залишу ось це зображення, нехай воно у нас буде. Так, є. І перейдемо до, перейдемо до огляду монети. На, так, де у нас аверс, де у нас реверс? Це у нас аверс, там де номінал. Отже, що, про що йдеться в описі до даної монети, що, не, не, що розміщено на аверсі. На аверсі розміщено угорі на дзеркальному тлі малий державний герб України і напис Національний банк України. На орнаментальному тлі головний фасад собору. Ось орнаментальний е, тло йде, ось на якому зображено головний фасад Володимирського е, собору. І, до речі, цей фасад використано, його зображення використано саме е, тамподрук. Так, значить, під оцим тамподруком е, розміщений орнаментальний фриз, на якому розташований цей храм. Так, далі праворуч логотип банкнотно-монетного двору і рік карбування дві тисячі двадцять другий. І в нижній частині напис п'ять гривень. Так, це у нас зображення аверсу монети. Гурт у неї, як і всіх монет, рифлений. Ось, і на реверсі зображено орнаментальний декоративний елемент оздоблення історичної будівлі, під яким роки будівництва собору. Тобто Ось оця вся структура, все оце зображення, це є так званий орнаментальний декоративний елемент оздоблення історичної будівлі Володимирського собору. Нижче роки карбування, дійсно. Далі орнаментальна смуга, так само, як і була в цій частині орнаментальна смуга. Тут вона якби продовжується. І напис Володимирський собор з роками, коли будували цей собор. Стосовно цін, знову ж таки, довелося покопатися в своїх архівах. У мене збереглися чеки, за якими я купував дану монету. Ось в сувенірній упаковці і е, без сувенірної упаковки. Так, це нам не потрібно, це зайве. Ось у мене дві є сувенірки, ой, дві квитанції. Знову ж таки, ці, ці монети я купував у, в Укргазбанку Одеському двадцять сьомого вересня двадцять другого року. Ось сто сім гривень коштувала отака кольорова монета. Всього сто сім гривень, це без сувенірної упаковки. сто сім. Далі, та, що йшла вже в сувенірній упаковці, сувенірки, ця вже коштувала сто сімдесят три гривні. Це вже двадцять третє грудня двадцять другого року. Тоді завезли велику партію монет і мені вдалося вихватити ось таку. Володимирський собор в сувенірній упаковці сто сімдесят три гривні. Тобто тут сто сім, сто сім гривень, а ця в сувенірці сто сімдесят три гривні. І ця монета є однією з моїх улюблених, випущених у двадцять другому році. Вона нестандартна, вона незвичайна. І дуже радію, що в мене така річ є в наявності. Ну і нещодавно вдалося таку монету придбати вже за чотириста гривень в одному з комерційних банків Одеси. Тобто ціна її в банках-дистриб'юторів в два рази практично більша від того, що вона коштувала від Нацбанку, але ринкова ціна даної монети станом на кінець травня двадцять п'ятого року, така ціна такої монети коливається в районі від умовно дев'ятсот гривень, вісімсот п'ятдесят можна десь знайти, сторгуватися, але так максимально дев'ятсот тисяч гривень коштує ось така монета саме в сувенірній упаковці. Якщо без сувенірки, там вона йде дещо на гривень двісті десь буде дешевшою. Тому ось такі от справи. Так, залишимо цю сувенірку ось так на зображенні, хай вона буде. Напишіть коментарі, чи є у вас така монета, чи хотіли б таку монету мати собі в колекцію. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.